Отже, з нагоди Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами я звертаю вашу увагу на вірусні гепатити Б та С, тому що вони у своїй хронічній формі мають тривалий безсимптомний перебіг та призводять до розвитку таких важких ускладнень зі сторони печінки, як цироз, рак, до летального ісходу та численні позапечінкові прояви. Ми маємо всі знати та розуміти, що протягом свого життя кожна людина вона має фактори передачі вірусних гепатитів. Найчастіше інфікування відбувається через пошкоджену шкіру і слизові шляхом контакту з забрудненими біологічними матеріалами, найчастіше це кров. Тобто це відбувається під час якихось інвазивних медичних та немедичних маніпуляцій, тобто оперативні, хірургічні, гінекологічні, стоматологічні, косметологічні втручання, немедичні манікюри, педикюри, пірсингів. У побуті можливий шлях передачі вірусних гепатитів Б та С під час користування засобами особистої гігієни хворої людини, наприклад, зубні щітки, бритви, контактні лінзи тощо. Можливий статевий шлях передачі інфекцій при незахищених контактах, можлива передача від матері до дитини, але стосується це більш вірусного гепатиту Б. Можливий шлях передачі під час вживання ін'єкційних наркотичних засобів і тощо під час переливань крові, під час проведення процедури з гемодіалізу. Задля виконання цілі державної стратегії подолання вірусних гепатитів та в першу чергу для збереження свого власного здоров'я радимо кожній людині хоча б раз на життя пройти тестування скринінгом, швидким тестом на вірусні гепатити Б та С. А якщо людина має фактори інфікування, про які я казала раніше, то і тестування треба проходити якомога частіше, у деяких випадках навіть щорічно, наприклад, якщо людина вживає наркотичні речовини або має незахищені статеві контакти. Отже, тестування, щоб пройти безкоштовне скринінгове тестування, людині треба звернутися до свого сімейного лікаря. В кожного сімейного лікаря за програмою медичних гарантій є безкоштовні швидкі тести на вірусні гепатити Б, С та ВІЛ-інфекцію. У подальшому, коли людина пройшла це тестування у сімейного лікаря, у разі отримання позитивних результатів, він її вже скеровує до профільного спеціаліста. В нашій області це лікар-інфекціоніст за електронним направленням. Також хочу звернути увагу, що людина може самостійно протестуватися на вірусні гепатити, придбавши експрес-тести в аптеках чи в приватних лабораторіях, а також певні категорії пацієнтів, вони проходять це тестування в рамках програми медичних гарантій в 11 пакетах. Це і, наприклад, ведення вагітних, ведення пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, пацієнти, які перебувають на замісній підтримувальній терапії, пацієнти хірургічного стаціонарного профілю, онкогематологічні хворі, тобто всі ці пацієнти, вони тестуються на вірусні гепатити Б та С. Отже, Хочу наголосити, що якщо людина отримала цей позитивний результат скринінгового експрес-тесту на вірусні гепатити, він не є підставою для постановки діагнозу. Людина звертається до інфекціоніста і вже отримує інформацію, які аналізи треба їй здати для підтвердження діагнозу, де можна отримати безкоштовне противірусне лікування за державною програмою і який перелік обстежень взагалі у людині повинен бути перед його початком.
Україна, як країна з високим рівнем поширення вірусних гепатитів Б та С, доєдналась до глобальної стратегії з елімінації вірусних гепатитів, ухваливши свою державну стратегію протидії ВІЛ-інфекції, туберкульозу та вірусним гепатитам до 2030 року. Вона навіть затверджена розпорядженням Кабінету міністрів України. Однією з оперативних цілей стратегії є забезпечення доступу населенню до скринінгу та діагностики вірусного гепатиту Б та С. Пропускна здатність лабораторії дозволяє обробити значну кількість зразків щоденно, що забезпечує оперативність видачі результатів. У більшості випадків протягом це становить 24-48 годин. У випадках при необхідності можливо зробити проведення термінових досліджень. Діагностичні можливості вірусологічної лабораторії охоплюють проведення як скринінгових досліджень, це з виявлення маркерів вірусних гепатитів, до яких відноситься швидке тестування, так і підтверджувальних досліджень, це якісна та кількісна ПЛР з визначення вірусного навантаження. Наразі лабораторія забезпечена реагентами та витратними матеріалами, починаючи з проведення швидкого тестування, що здійснюється при виїздах мобільної амбулаторії у громади, а також є можливість проведення визначення серологічних маркерів методом імуноферментного аналізу, визначення ДНК, РНК методом полімеразної ланцюгової реакції. І при виявленні позитивних результатів пацієнти скеровуються до закладів охорони здоров'я.